Дорогі наші глядачі, те, що ви сьогодні побачите, просто не вкладається в голову. Але, на превеликий жаль, таке трапилось. І трапилось не з ким-небудь, а з партією «Слуги народу», а саме з її головою Оленою Шуляк, яка дозволила собі зробити надзвичайно ганебні речі по відношенню до усіх наших військовослужбовців. Ми не хочемо нікого осуджувати, але є речі, які просто неприпустимі. Сьогодні ви на свої очі побачите, як вона прийшла в лікарню до нашого військовослужбовця і почала його просто так кошмарити за те, що він розкритикував її законопроект про будівельний бізнес, який прийнятий Верховною Радою України. Але не будемо сьогодні вдаватися в ці деталі. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб ви побачили все від А до Я, що трапилось в лікарні і чому розгорівся такий величезний скандал. І пам'ятайте, війна – це не привід порушувати Конституцію та закони України. Бо саме тим, що в нас є закони та верховенство права, Конституція, міжнародне право, ми і відрізняємось від рашистів. Не забувайте, що ваші лайки та підписки рекомендують наші відео все більшій аудиторії. А це означає, що ми зможемо добиватися з вами величезних результатів і достукуватись до влади. І як наслідок знищувати ці ганебні явища, які ви сьогодні побачите. А якщо ви свідомі громадяни і хочете, щоб правди дійсно було більше, ви можете підтримати наше незалежне інформаційне агентство, яке фінансується виключно з ваших донатів. Посилання на реквізити для перерахування благодійних внесків є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. А тепер увага на екран, як пані голова «Слуг народу» Олена Шуляк була в лікарні у нашого військовослужбовця, у якого, до речі, немає двох ніг.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вибачте, будь ласка, що ми до вас звернулися.
Олег Олександрович, Тамара.
У мене немає до вас питань.
Ви знімаєте там зараз на роботу.
Ну, звісно, я слухайте, я працюю юрист. Думаєте, я щось ще вивчав? Чи...
Ну, я хочу з вами поговорити.
Ні. Ви якщо трошки ознайомилися з моєю діяльністю, остання, де я витрачав
Сядьте, будь ласка, у нього тут нерви ще, ну, зараз він, ну,
останнє, де я витрачав свій час, це Микільська Слобідська 7-9. Це прибережна зона на Лівобережній. Там, де поруч є околиці, де будувати зараз поліція. Я витрачав там свій час, дуже багато чого ми там робили. Проти тітушок, проти впровадження поліції і так далі. Тому що я хочу прибережну зону намалювати, а не З трьома будинками в три поверхи. І тепер оцей от ваш законопроект не дасть юридичної можливості моїй громаді, інтереси якої я представляю, там юридично боротися. Там є дозвіл виданий незаконно, сфальшованими містобудівними умовами. І тепер оцей от законопроект не дає мені можливості, як фаховому юристу, далі боротися. Далі у мене тільки збитися в петушню, котру, до речі, тепер буде, я так розумію, приватними перевіряючими, це що по вашому законопроекту. Приватна перевірка тепер буде. Тепер вони подавали в інтересах будівельної мафії, приймали їх інтереси забудовники, більшість з яких сидить ОПЗЖ, нагадаю. Тобто я на фронті, а вам нема більше чого робити. Ви не ОПЗЖ позбавляєте мандатів, ви з ними голосуєте разом, як і 56-55 вчора. Нагадаю, з ким ви голосували. І з комітеті, як ви його провели. Да? Нагадати, як ви його провели? О, я не був на комітеті, але були люди, які були на комітеті і доповідали, як ви його голосували на комітеті. І вирішальний
По запису давайте ви будете.
голос дав представнику ОПЗЖ. І зараз ви голосували за ОПЗЖ. Ви замість того, що в парламенті правлячи монобільшості, ви як голова партії, да, голова партії «Слуга народу», замість того, щоб боротися дійсно з проросійською цією шайкою, Шуфричем, блядь, цими уродами, ви у нас займаєтесь будівельною реформою.
Голова партії.
Коли хлопці на фронті, ви у нас приймаєте закони в інтересах будівельної мафії. Замість того, щоб боротися з проросійською цією шайкою, ви з ними дуже класно спілкуєтеся. Я потім казали в інтерв'ю, вони конструктивні.
Ви читали це інтерв'ю, це ж в контексті звернення.
Від них є, ну, це пряма мова, це пряма мова, це пряма мова, ну як?
Не читайте, не читайте це інтерв'ю.
Не суперечить, да, те, що цікаво. Тому,
І є звернення по відношенню до мене.
пане депутат, я експерт законопроект, я є фаховий юрист, я свою думку написав, я свою думку ніколи в житті не зміню.
Я вас не прошу змінювати вашу думку.
Оці всі люди, в тому числі ви, хто голосував за цей жахливий для українського народу законопроект, вас чекає відповідальність. Як Янукович голосував за диктаторський закон, монобільшість, мана небесна, це дозволено. Так зараз і ви себе відчуваєте, що з коліна просто протягуєте, зауваження НАЗК нам до лампочки, ми підемо на комітети, просто з коліна знову протащимо і знову підемо.
Ви знаєте, що всі зауваження НАЗК враховані?
Послухайте, які всі зауваження НАЗК.
До останньої коми.
Послухайте, я бачив, яку редакцію ви голосували. Не робіть з мене, не робіть з мене дурня. Ви думаєте, якщо я поранений,
Ні, я з усією повагою до вас, тому я
я не можу давати оцінку якимось дуже добре можу. Я маю зараз інше в офісі взагалі, але я приділяв увагу до цього. І є люди, котрі я голосували і давали оцінку. Тому Спекулювати цим питанням. Дуже добре, що ви прийшли, я не знаю, що ви. Я свою думку, свій погляд не зміню, вас чекає відповідальність, я вам обіцяю.
Да.
Я як людина, яка займається громадською політичною діяльністю, я вам обіцяю, що рано чи пізно в Україну прийде нормальна влада, нормальна влада, а не такі, як ви. І ви постанете перед справжнім нормальним судом. І вас буде чекати тюрма до останніх ваших днів і всіх цих покидьків, котрі за це голосували, разом з ОПЗЖ. Ви будете з Шуфричем на прогулянку ходити. Тому що ви голосували разом. Оце все, що я можу вам сказати. Більше ніяких дискусій зараз в цій палаті ми проводити не будемо.
Добре.
Мене чекає реабілітація, я буду займатися з реабілітологом, з вами спілкуватися, як ви розумієте, і поваги ніякої я до вас не маю, тому на цьому наша розмова в цій палаті закінчена.
Дякую вам дуже. Якщо ви захочете поговорити стосовно законопроекту, ви знаєте, що є всі контакти в месенджерах, ми готові там надати пояснення, чому ми трактуємо закону, чому громада зможе боротися на ту адресу, за якою ви говорили, і чому цей законопроект не є жахливим, як це хочуть деякі люди його виставити.
Мені ви кажете.
Тому що
Деякі люди, деякі 30 тисяч, до речі, вас вітаю, ви як автор законопроекту,
там 147 авторів, не переживайте, там багато авторів.
ви є ключовим автором, я думаю, він буде.
Ключовий автор – це ведучий лікар Ірина Євгенівна, яка перед тим, як говорити, передала до комітету трансляцію. Є певна історія, тому, вибачте, якщо вам буде цікаво, ми готові з вами поговорити, розказати.
Ну,
Якщо не цікаво, я ж вас не заставлю, нічого не зроблю. Тому дуже вам дякую за
я вас вітаю з тим, що ви добилися рекорду на сайті президента України менше ніж за добу добитися питання інформації.
такі маніпуляції, так буває, ми розуміємо.
Це треба написати, що такий от класний закон. Я вас вітаю.
100 тисяч доларів було тільки за вихідні вкинуто в інформаційну кампанію проти цього законопроекту.
Я сподіваюся, якось мені 40 тисяч принесли.
Я не знаю, я кажу в ЗМІ.
А,
Ви ж не ЗМІ, ви ж в лікарні знаходитесь.
шикарно, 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 шикарно.
А в засобах масової інформації статті, які замовні, ну ми ж знаємо всі тарифи, це все відслідковується, в якій кількості.
Да, 100%, 100%.
Тому ми знаємо, кому ми наступаємо на хвоста.
Да. Це 30 тисяч у нас продажних українців і одна пані, і 228 чортів у нас дуже, дуже правильно.
Дуже вам дякую. Дивіться, я не казала про продажних українців, я казала про піар-кампанію. Пане Олеже, коли захочете, буде у вас бажання, ми завжди готові відкриті до опозиції.
Пані Шуляк, через декілька років прокурору. Ніяк по-іншому. Це краще, що вашу шайку чекає. Повірте.
Браво.
По життю. Силу його.
Тільки що ви все побачили на свої очі. Обов'язково пишіть свої думки в коментарях. Але нас, як завжди, хвилює одне єдине питання: навіщо в людей голова? Що ти, Олена Шуляк, хотіла довести тим, що ти прийшла до пораненого військовослужбовця в лікарню? Можливо, вона надіялась, що він, побачивши її, злякається і скаже, що напише пост, яким підтримає її законопроект. Чи для чого тоді вона взагалі приходила? Ви тільки вдумайтесь, ви критикуєте владу за її певні законопроекти, а до вас сама голова партії «Слуг народу» приходить в лікарню. Фантастика! А що, слуги народу вже забули, що вони слуги народу? Невже вони забули, що в Україні не диктатура, яку вони хочуть побудувати? В Україні демократія, тобто право слова, і воно не може бути обмежене навіть у військовий стан. Окрім тільки, якщо це пропаганда певних проросійських наративів. Але ж цей хлопець, наш військовослужбовець, є юристом та відомим активістом. І він нічого поганого не сказав. Він висказав лише свою особисту думку по певному законопроекту. Нагадуємо, це особиста його думка. А люди вже хочуть, підтримують його, хочуть, не підтримують. Що тут поганого в його діях? Але потім ця пані написала пост у себе в Фейсбуці, що вона просить вибачення, якщо ви тільки вдумаєтесь, якщо вона когось образила. Цікаво, якби твій син втратив дві ноги на війні, і якийсь депутат до нього прийшов через критику його законопроекту, як би тоді ти відреагувала? Взагалі-то людей, які тяжко хворі, відвідувати можна виключно за їх згодою або за згодою їх лікарів чи родичів. А вона, на превеликий жаль, такого дозволу не отримувала. Ось такі у нас слуги народу.